Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про створення робочого APK файлу для нашої гри. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Перше, що нам потрібно зробити перед створенням APK файлу, так це встановити одну додаткову бібліотеку, за рахунок якої ми зможемо описати усі головні характеристики для нашого майбутнього робочого файлу. Отже, в терміналі ми прописуємо pip install та встановлюємо таку додаткову бібліотеку, яка називається як buildozer. І відповідно просто натискаємо на Enter. Після його встановлення ми можемо звернутися до buildozer та просто звернутися до команди init, яка вже є у цій бібліотеці. Отже, виконуємо подібне, після чого у нас створюється спеціальний такий файл з налаштуваннями відносно нашого проекту. І насправді з цим файлом треба трохи попрацювати, а вже після цього ми зможемо створити сам по собі APK файл. Отже, тут дуже і дуже багато є налаштувань, прям усі вони нам не будуть потрібними, але деякі дійсно будуть зараз потрібними. По-перше, ви тут можете вказати назву для вашої програми, і саме ця назва потім буде відображуватися, наприклад, на комп'ютері або ж на телефоні, якщо це APK файл. Ну і тут я можу вказати, що це в нас нехай буде itProger Game, нехай ось така буде тут назва. Окрім того, ми можемо вказати ім'я пакету. Взагалі, якщо ви раніше розроблювали ігри під Android, то ви знаєте, що у будь-якої ігри там є певний пакет, і пакет, він, можна сказати, складається з назви домену. Це, наприклад, org test. Ну, в моєму випадку я б логічніше тут вказав, наприклад, com itProger. Це насправді не важливо, яка тут буде назва, але, наприклад, я ось таку вкажу. А далі ім'я пакета — це просто назва вашої гри. Ну і нехай в мене назва гри буде максимально примітивна, це буде Game IT Proger, ось, наприклад, щось таке. І потім цей весь пакет, коли він буде там іти в зборку, то його повна назва буде як com.itproger.game itproger. Ну, ось така там якби буде повна назва. Отже, з цим просто теж краще тут погратися, змінити, адже потім це буде якби ваша програмна назва для вашого проекту. Окрім того, що ми змінюємо ось ці налаштування, також нам потрібно перейти ось сюди в Source, Include Extensions, і тут потрібно вказати абсолютно усі ті файли, які є в вашому проєкті. Тобто, наприклад, я в проєкті використовую такі файли, як Py, PNG, тут ще були додані JPEG, Kivy, Atlas, ну давайте ми їх так і залишимо. Але ще, що мені тут потрібно додати, так це TTF, адже я дійсно використовую свій власний шрифт, тому TTF повинен тут ще бути. І плюс потрібно ще тут вказати MP3, адже дійсно я ще в проєкті використовую різні звукові ефекти, тому MP3 також він повинен тут бути присутнім. Тобто це просто додаткові розширення для файлів, які повинні бути включеними при зборці усього проекту. Тому це ми тут залишаємо. Окрім того, нам потрібно перейти трошечки нижче, ось тут до Requirements, і тут потрібно вказати абсолютно усі ті залежності, які потрібні для коректної роботи нашого проекту. Я вже заздалегідь підготував такий рядок тексту, я його сюди підставлю, ви ж його можете переписати. І тут я просто підключаю Python, Pygame, а також деякі додаткові бібліотеки, які просто потрібні нам для того, щоб коректно оброблювалися ті самі зображення, ті самі звукові ефекти, а також різні шрифти. Тому ось такі якби бібліотеки, такий набір, я тут його і залишаю. Ще з цікавого, тут є в нас Orientation. І Orientation — це якби просто формат, в якому буде програватися ваша гра. Зараз наша гра, вона більш схожа на ландшафтний формат, аніж портретний. Тому я краще вкажу те, що Orientation для моєї гри саме буде як Landscape. Якщо ж в майбутньому у вас буде саме портретна гра, то тоді залишайте значення як портрет. Окрім того, ще із цікавого, тут є full screen, і наразі тут вказано 0. Це означає те, що ваша гра, коли вона буде запускатися, вона не буде запускатися на весь екран. Я б хотів це змінити, тому вказую тут одиничку, ну і гра тепер буде запускатися на повністю увесь екран. Ну і тут насправді ще дуже багато опцій, бачите, ми буквально на самому початку знаходимося, але, чесно кажучи, це такі головні опції, які ми вже з вами встановили, і далі йдуть другорядні опції, які не завжди нам потрібні. Наприклад, конкретно для нашого проекту взагалі нічого більше змінювати не потрібно, але також просто хочу відмітити те, що в майбутньому, якщо будуть більш складні проекти, то також можна вказувати версію Android, починаючи з якої у вас взагалі зможе ваша гра програватися. Це може бути потрібним, якщо в вашій грі є, ну, якась там реклама чи якісь додаткові бібліотеки, і ці бібліотеки можуть самі по собі потребувати, щоб Android, його API був не нижчим, ніж там, наприклад, 31. Да? Тоді ви просто тут розкоментуєте цей рядочок та вкажете, яка там версія буде мінімальна. В нашій грі взагалі нічого складного немає, тому на будь-якому Android воно запуститься, тому такі налаштування тут не вказує. Ще з цікавого це те, що тут ви можете вказувати налаштування в плані того, до чого буде ваша програма мати доступ. І давайте я це зараз тут знайду. Наприклад, якщо ваша програма має показувати рекламу, то тут обов'язково потрібно включити те, що у вас буде доступ до інтернету. Ну і шукати це досить довго, тому давайте я тут просто через пошук це знайду. Ось дійсно швидко знайшов. Якщо ваша програмка, гра, вона вимагає реклами або доступу до інтернету, тоді ви розкоментуєте ось цей рядочок коду, і тут же буде ваша програма завжди вимагати ось цей доступ до інтернету. Тобто, коли ви встановите програму, він запитає, а чи можна отримати доступ до інтернету. Користувач, якщо погодиться, то тоді ви вже в самій грі будете мати цей доступ. Знову ж таки, мені це просто наразі не потрібно, а тому я це не буду розкоментовувати. Окей, тепер, в принципі, можна зберегти цей файл, можна його спокійно закрити, та ми можемо перейти до терміналу, де ми далі продовжимо створювати наш APK файл. Ну і тут для початку я давайте, напевно, все це очищу, а далі я звернусь до pip і буду встановлювати ще одну додаткову бібліотеку, яка називається CPython, або ж просто Cython, да, якось так вона називається. За допомогою цієї бібліотеки ми зможемо створити сам по собі робочий файл з нашого Python файлу, і далі вже цей робочий файл ми зможемо сконвертувати. Тому ця бібліотека також важлива. Ну і тепер ми просто звертаємося до buildozer, далі ми звертаємося до того, що ми будемо створювати саме Android-гру, ми будемо її створювати в режимі debug, наприклад. Також ми вказуємо тут, що ми хочемо її деплоїть, і вказуємо ще в кінці таку команду, як run. Ну і натискаємо Enter. Це все дозволить нам створити саме APK файл, який в кінці можна буде запустити на Android, та воно все повинно працювати. І ще один нюанс, зовсім про нього забув. Справа в тому, що для того, щоб у вас APK файл він коректно був створений, то вам на комп'ютер потрібно завантажити таку програму, як Android Studio. Це безкоштовна програма, в якій якраз і розроблюються різні Android-додатки, і відповідно з завантаженням цієї програми у вас додатково на комп'ютер ще буде встановлений Android NDK, а також Android SDK. Якщо ж ви не встановили Android Studio, то відповідно buildozer він не зможе просто знайти потрібні налаштування та нічого він не створить. Ну а вже після усіх налаштувань ви пізніше зможете побачити, що у вас буде створена папка buildozer, і в цій папці буде папка Android, там папка App, і відповідно там вже буде APK файл, який ви якраз і зможете встановити у себе на телефоні. Звісно, це все буде коректно працювати, якщо у вас правильно налаштований сам файл buildozer і також встановлена програма Android Studio, інакше воно ніяк не спрацює. Отже, таким чином ви можете створювати різні ігри на Pygame, а пізніше конвертувати їх в повноцінні робочі файли, які можна запускати на різних пристроях. Ну що ж, в мене на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався, і побачимося з вами пізніше. Бувайте!